З самого ранку стрічка новин переповнена інформацією про Дніпро. Близько п'ятої ранку четвертого червня ворог атакував місто крилатими ракетами. На жаль, є постраждалі та пошкодження цивільної інфраструктури.
Силами П П О збито дві крилатих ракети. На жаль, внаслідок падіння уламків пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, е, лікарня швидкої медичної допомоги, вибиті вікна в приватних будинках, вибиті вікна, пошкоджені дахи, е, пошкоджено п'ятнадцять автомобілів. В багатоквартирних будинках вибито біля двохсот вікон. Виникла пожежа, яка у- у- ліквідо- ліквідована силами Д С Н С.
Медичний заклад, що зазнав пошкоджень, вже працює у штатному режимі.
Люди приходять на прийоми, лікарі на прийомах ведуть прийоми. Люди, які знаходились на стаціонарному лікуванні, лікуються. Зараз вже все добре. На одному корпусі вибито сорок вікон, на іншому корпусі вибито дев'ятнадцять вікон. Ні медпрацівники, ні хворі не постраждали.
Станом на чотирнадцяту годину відомо про семеро постраждалих.
Серед них двоє дітей, юнак сімнадцять років і одномісячна дитина. Всі постраждалі середньої або легкої тяжкості.
Пані Людмила – мати сімнадцятирічного пораненого хлопця. Жінка із жахом розповідає про події сьогоднішнього ранку.
Чоловік, мама, двоє дітей. І по сусідству живе брат теж з родиною, у них один, одна дитина, троє їх. Чомусь стала закрити вікна, щоб дітей не побудила. Одне вікно встигла закрити, тоді почувся звук. Летить свист ракети. Як воно просвистіло і бахнуло, ми бис-, чоловік швидко схватив молодшу дитину, старша бігом на кухню, і молодша швидко на кухню. І другий вибух, чоловіку порізало трохи спину, а так старшому, старшій дитині зараз роблять операцію Мечникова, перебило переносицю.
Наразі комунальні служби міста та самі мешканці працюють над ліквідацією наслідків обстрілу.
Пройти можна, але важкувато, бо деякі двері, там, які залишилися, вони просто не відкриваються. Їх придавило. Вікна, їх нема. Там у літній кухні залишилось лише одне. І то, то, того, що воно там з іншого боку, і хвиля його, ну, не торкнулася.
Ну, будинок постраждав, ми, слава Богу, живі. Це саме головне. Оце все остальне, це наживне.
Я чула, як вона над нами летить, і дивлюся в вікно, дивлюсь дим, я дзвонить, а нема, не було Київстара, нічого не було. У мене отак от таксі не, не можна викликати, того що вони з п'ять утра не прилітають, ну, не приїжджають. І ми бігом чекали шість, шість, шостої ранку, отак все, я в слізах їхала, жива, жива, слава Богу. І так ми чули, жінка кричить, але ми не знаємо, звідкиля вона.
На місці обстрілу розгорнуто мобільний пункт прийому звернень громадян, які постраждали внаслідок ворожої атаки. Інформація щодо руйнувань та кількості постраждалих оновлюється.